Підтримайте збір благодійного фонду «Врятуй красу», який займається відновленням зовнішності українців, які постраждали від дій країни-агресорки. Адже наші люди на часі.
Привіт, ви дивитесь ен пе. Це був досить інтенсивний тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з двадцять другого по двадцять восьме липня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Новини одним рядком. Президент України Володимир Зеленський прокоментував відмову чинного президента Штатів від участі у виборах. На своїй сторінці ВІК Зеленський подякував президенту Штатів за підтримку та висловив надію на те, що сильне лідерство Штатів продовжить запобігати успіхам російської агресії та змусить агресора понести відповідальність. Понеділок на атракціоні в Києві, де на тросі можна було проїхати над Дніпром, сталася трагедія. Трос обірвався і, на жаль, людина не вижила. Власником атракціону виявився військовослужбовець Дмитро Курта, який записав відео вибачення і пообіцяв, що компанія буде співпрацювати зі слідством. Розмір прожиткового мінімуму на одну людину за місяць збільшено до семи тисяч шістдесяти чотирьох гривень. До цього він був дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Міжнародний олімпійський комітет проголосував за визнання відеоігор олімпійським видом спорту. І в дві тисячі двадцять п'ятому році в Саудівській Аравії відбудеться перший турнір. Виконавчий директор енергохолдингу «ДТЕК» Дмитро Сахарук на питання, як українцям підготуватись до зими, відповів: розраховувати на себе, я не жартую. Пентагон знайшов ще два мільярди доларів для фінансування української армії. Як зазначає Reuters, це було пов'язано з неправильною оцінкою вартості боєприпасів, озброєння та обладнання. Державна регуляторна служба визнала наказ Міністерства освіти, який забороняв вступати до аспірантури за контрактом за денною формою навчання, незаконним. Там зазначили, що це порушило положення Конституції України та низку законів. Пізніше Міністерство юстиції України повідомило, що не буде скасовувати накази Міністерства освіти та науки України, оскільки зазначених проблем в ньому не бачить.
Спонсор нашого показу «Спрага» – живий напій пробіотик. Відкриття Олімпіади двадцять двадцять чотири. Олімпійські ігри офіційно розпочалися. двадцять шостого липня відбулася церемонія відкриття. Що цікавого було на заході та чого нового очікувати від цьогорічних змагань? Літня Олімпіада проводиться раз на чотири роки. Цьогоріч, за рішенням Міжнародного олімпійського комітету, приймає змагання Франція. Доволі символічно, що це відбувається через сто років. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому змагалися теж там. Країна презентувала концепцію культурної олімпіади. Створено багато виставок, які пов'язують спорт і мистецтво. Відчувається бек до історії, адже славнозвісні Олімпійські ігри зародилися ще в стародавній Греції. І тоді зв'язок з культурою був нерозривний. Багато уваги приділялося красі тіла, окремим мистецтвом були церемонії нагородження, а події присвячувалася поезія. До Франції з'їхалися десять з половиною тисяч спортсменів з більш ніж двохсот країн світу. Повністю усунути росіян та білорусів не вдалося, на жаль. Все ж одинадцять персон з нейтральним статусом участь в цьому дійстві братимуть.
МОК зробили для них кваліфікацію, яка суттєво обмежила кількість учасників. До речі, за давньою традицією мало би бути олімпійське перемир'я за сім днів до початку, під час та сім днів після ігор. Але Р Ф того не шанує, а одностороннім перемир'я не буває, бо нам треба оборонятися. Цього року розігруватимуть триста двадцять дев'ять комплектів нагород. Для виготовлення медалей, чим займалася компанія Louis Vuitton, використали частинки Ейфелевої вежі з реконструкції. Виноситимуть медалі на планшетах з характерним принтом бренду. Представлено цьогоріч тридцять два види спорту. Є дебют. Вперше обиратимуть олімпійського чемпіона в брейкдансі, і за цей статус змагатимуться навіть три українські спортсмени. Якщо рахувати всю збірну, то за всю історію участі незалежної України, а це восьма олімпіада для нас, атлетів мало – сто сорок два. Звісно, дуже вплинула на це ситуація в Україні. Для українських спортсменів, в принципі, завжди були доволі непрості умови з матеріально-технічною базою, а тут ще й обстріли і втрати. Спільнота це не проігнорувала. Інсталяція на парламентській площі Лондона на честь загиблих українських спортсменів тому влучне підтвердження. Цифра чотириста вісімдесят сім – приблизна кількість атлетів, життя яких забрало вторгнення. А навколо реквізит, що символізує види спорту, якими вони займалися. Для того, аби поїхати на Олімпіаду, потрібно було здобути олімпійську ліцензію. Для кожного виду спорту є свої вимоги, але переважно квоти вводяться на змаганнях континентальної та світової першості. Отож, початок церемонія відкриття відбулася доволі оригінально і масштабно. Лиш уявіть, три тисячі артистів, триста тисяч глядачів на берегах. Музичну частину відкрив яскравий виступ Леді Гаги з піснею французькою. Хоча попередньо цього не заявляли, тож це стало такою собі несподіванкою. А хедлайнеркою зробили франко-малійську співачку Айю Накамуру. На національному рівні через це був скандал, бо праві політики та консерватори почали обговорювати колір її шкіри, нібито недостатню французькість та вульгарність її одягу. Але її підтримав президент та аргументував це тим, що Айя є частиною французької культури та музики. І приголомшливо з'явилася легендарна Селін Діон, вперше після того, як оголосила про невиліковну хворобу та брала паузу. Вона закривала урочистості на Ейфелевій вежі. Все дійство влаштували на головній річці міста Сені. Вперше це відкриття не на стадіоні, а на воді. Представники кожної країни двадцять хвилин пливли на човнах зі своїми прапорами до Ейфелевої вежі. Українськими прапороносцями стали тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Звісно, окрім прапорів, важливим елементом було запалення олімпійського вогню. Дещо споплюжила весь цей захід погода. Лило насправді як з відра. І враховуючи те, що на захід витрачалося немало, лише на очищення річки пішло півтора мільярда євро, дивно, що погодний фактор не врахували. Адже технології, як за допомогою літаків чи ракетних установок розігнати хмари, існують, а здоров'я спортсменів тут справді важливе. Отже, це був лише початок довгоочікуваних Олімпійських ігор, які триватимуть до одинадцятого серпня. Вболіваємо за українських спортсменів, маємо надії на медалі, а підсумки підбиватимемо разом.
Історична зустріч. двадцять четвертого липня в китайському місті Гуанчжоу відбулася зустріч між головою українського М З С Дмитром Кулебою та його китайським колегою Ваном Ї. Зустрічі такого рівня між представниками України та Китайської Народної Республіки не відбувалося з дві тисячі дванадцятого року. Як ми знаємо, Китай є одним з найважливіших стратегічних партнерів Р Ф. І це, безумовно, створювало певну напруженість між Києвом та Пекіном. Тож чи змінилось щось зараз? Про що говорили голови М З С двох країн? Та чому ця зустріч така важлива? Розмова тривала три години і стала своєрідним продовженням телефонної лінії між лідерами України та К Н Р Зеленським та Сі Цзіньпінем. У результаті переговорів, як їх сам називає Кулеба, Китай підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Пізніше, вже в короткому інтерв'ю для Т С Н Кулеба розповів, що сказав своєму китайському колезі, що Україні потрібен справедливий мир, на що ван Ї відповів, що він має бути також і сталим. На думку очільника нашого М З С, це означає, що Китай не шукає половинчатих рішень стосовно завершення збройного конфлікту між Україною та Р Ф, а отже і про звичайне замороження, яке дало б Р Ф перевагу, вочевидь не йдеться.
Китайське міністерство закордонних справ, висвітлюючи новину на своєму китайському сайті, підкреслило тези про дружбу та співпрацю між двома країнами і не забуло про необхідність переговорів з Росією. Українське ж Ем Зе Ес, висвітлюючи зустріч на своєму сайті, акцентувало на тому, що головною темою обговорень стала можлива роль Китаю у досягненні сталого і справедливого миру.
Пекін при цьому все ще називає агресію Росії проти України українською кризою. Хоча Дмитро Кулеба в інтерв'ю наголосив, що з цим немає особливих проблем, адже йдеться про дипломатичні словники. Ця зустріч між очільниками М З С Китаю та України відбувається на тлі того, що як Україна, так і Р Ф подають різні сигнали про готовність до переговорів та закінчення протистояння. Але наразі існує кілька моделей того, як саме може все завершитись. Кулеба наголошував, що спілкувався з Ваном Ї стосовно положень української формули миру, яка, нагадуємо, обговорювалась на саміті миру за участю делегацій майже ста країн у червні у Швейцарії. Китай тоді відмовився брати в ньому участь через те, що там не було представників Росії. Китайський М З С просуває так званий китайсько-бразильський мирний план. Головна відмінність мирного плану Китаю та України полягає в тому, що Китай хоче заморозити нинішню лінію фронту, а потім дипломатичними шляхами домовлятись про виведення військ. Небезпека такої моделі досить очевидна. Дипломатична нота протесту ще ніколи не була швидшою за танки, що проривають укріплення. Тобто, поки дипломати будуть надсилати один одному ноти, Росія може скористатися ситуацією і швидко розпочати наступ на нові території. До речі, наразі Р Ф просуває таку модель, що Україна має віддати Р Ф ті території, які вони записали собі в Конституцію, тобто Запорізьку та Херсонські області, які окупанти наразі не контролюють повністю. Спікер Кремля Дмитрій Пєсков заявляє, що Р Ф ніколи не відмовлялась від перемовин, але розглядає їх як засіб для реалізації своїх планів.
Отож, вочевидь, вони дійсно не прагнуть домовлятись. Дмитро Кулеба відповідав на питання про різність підходів до миру Китаю та України словами, що варто уникати конкуренції між мирними планами, і заявив, що Україна готова до переговорів з Р Ф на певному етапі, але наразі Р Ф не готова до доброчесних переговорів. Наразі ми бачимо класичну дипломатичну стратегію. Сторони торгуються між собою, і це стосується і нас з Китаєм, і нас з Р Ф. Головною метою було засвідчити, що Китай зацікавлений в тому, щоб бути посередником між Україною та Р Ф. Для Китаю це можливість показати, що він є світовим лідером, який відіграє ключову роль у розв'язанні глобальних проблем та сприянні розвитку. На мою думку, ми багато чого про цю зустріч поки що не знаємо, адже далеко не всі деталі переговорів розголошуються публічно. Але теза ка ен ер про те, що Китай бажає завершити російсько-український збройний конфлікт і готовий цьому сприяти, це принаймні звучить обнадійливо, адже Пекін точно може впливати на Москву. Диверсії в тилу. Українські волонтери на початку повномасштабного вторгнення стали буквально опорою для армії. Особливо це було відчутно в минулому році, коли допомога від штатів сильно скоротилась під час політичної турбулентності. Ви бачите збори для армії кожного дня, адже на лінії фронту і машини, і дрони – це все лише розтратний матеріал, який призначений лише для того, щоб рятувати життя наших людей. Так було і з волонтером Іваном Годзинським, лише уявіть собі. Вони зібрали кошти на авто для військових на один із східних напрямків. Купили, довели до ладу, все відремонтували, пофарбували в камуфляж, привезли в Київ, щоб просто переночувати, а наступного дня відвести авто бійцям на фронт. І поки Київ відбивався від шахедів о третій ночі, невідомі підпалили цю машину. Та ще одну машину військових, що була припаркована за сто метрів. Додає жаху, що цей випадок далеко не поодинокий. То в одному, то в іншому місці нашої країни підпалювали машини, які належали військовим чи призначались для військових. І це ми досить часто бачили в стрічках новин. Часто паліями були молоді або й зовсім неповнолітні особи, які після співбесіди з ес бе у заявляли, що їх підкупили, аби це зробити. Ціна питання кілька тисяч доларів. За повідомленнями ес бе у, наразі вони зареєстрували вісімдесят таких випадків, за якими відкрили тридцять одне кримінальне провадження. За даними розслідувань ес бе у, тема підпалів особливо активізувалась на початку цього року. До цього, якщо такі випадки і були, то хіба що локальні, але зараз мова йде про скоординовану та дуже складну систему із завербованих агентів.
За словами речника ес бе у Артема Дехтяренка, все це відбувається за координації Федеральної служби безпеки та Головного розвідувального управління ер еф. Мета, на думку ес бе у, дестабілізація суспільно-політичної ситуації в Україні і створення низки наративів, які вигідні державі-агресору. Зокрема, що в країні є нібито якесь проросійське підпілля, яке таким чином хоче зірвати мобілізацію і показати росіянам, що їх нібито тут чекають.
Також, за інформацією від правоохоронців, яку передає видання «Ліганет», всі виконавці злочинів наразі затримані.
Але сама проблема від цього, звісно, нікуди не зникає. Знову ж таки, головними виконавцями цих злочинів, як бачимо, є молоді або неповнолітні люди. І, на мою думку, це відбувається тому, що наразі в українському суспільстві є величезна вікова група, яка не включена в жодні соціальні процеси. Для армії вони занадто молоді, але, звісно ж, гнів на ворога, він однаковий для всіх, незалежно від твого віку. Для тих, хто навчається або працює, все ще не так критично, але таких ну точно не більшість. Наше суспільство має включити ці вікові групи в соціальні процеси. Звісно, це не означає, що їм варто виконувати оборонні або військово-промислові задачі, але зайнятися якимось волонтерством – це був би гарний початок. Водночас, після того, як підпалюють одне авто, волонтери одразу ж активізуються і починають збирати на інше. Так відбулось і з тим авто, на яке збирав Іван Годзинський. Зараз вони збирають на таке ж, і я думаю, ви розумієте, яка зараз висока інтенсивність боїв на східних напрямках. Разом ми зможемо допомогти їм назбирати потрібну суму. Досить всього кілька гривень. Посилання буде в описі або можете відсканувати ку ар-код на екрані. Пам'ятайте, що поки сили оборони захищають всіх нас, наш обов'язок допомагати їм всім, чим ми можемо.
Пам'яті Ірини Фаріон. У кінці минулого тижня країну сколихнув постріл у громадську діячку, науковицю, українську мовознавицю Ірину Дмитрівну Фаріон, який забрав її життя. А в понеділок у Львові зібралося більше п'яти тисяч людей, аби провести її в останню путь. Особистість дуже резонансна, яка мала своїх прихильників, але водночас багато тих, хто не розділяв її радикальності. Власне, мені не дуже імпонує підхід обговорювати людей, адже набагато більший сенс у тому, щоб обговорювати саме ідеї. Тому я, як україністка, не можу їх оминати чи ігнорувати. Ірина Фаріон – львів'янка. В університеті Франка вона здобула філологічну освіту та стала відомою через свою чітку непохитну позицію щодо української мови. У вісімдесятих у її житті була сторінка членства в партії ка пе ер ес. Коли у дві тисячі тринадцятому спливла ця інформація, критики вилилось чимало, бо це не відповідало її поглядам, а сама вона потім коментувала, що намагалася руйнувати комуністів зсередини. З дев'яностих Фаріон почала викладати у Львівській політехніці, де пропрацювала тридцять років. Була професоркою кафедри української мови та доктором філологічних наук. На початку двотисячних активно почала політичну кар'єру з націоналістами зі «Свободи». Ставши депутаткою під час президентства утікача Януковича, вона запам'яталася як запеклий противник всіх ініціатив, які хоч якось обмежували українську мову, а особливо так званого закону Ківалова-Колісниченка, який розширював права російської. За весь той час вже було доволі багато скандальних ситуацій на кшталт зауваження Азарову чи москальських імен в дитсадочку. Висловлювання фактично завжди були гострими, але однозначно проукраїнськими,
То ніколи не кличте Марічку Машою. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть.
що сильно відчувалося на фоні зрадницької політики Януковича.
Це була доволі потужна рушійна сила під час Революції Гідності, але після неї Фаріон була вимушена йти з великої політики. Вона повернулася до Львова та продовжувала викладати. У дві тисячі двадцять третьому її звільняли з політехніки через висловлювання на адресу азовців та третьої штурмової, але в травні двадцять четвертого суд постановив поновити її на посаді та виплатити компенсацію. Ірина Фаріон активно почала проявлятися в медіа з різноманітними культурними проєктами. Спочатку це була історична програма «Велич особистості», де розповідала про постаті від Степана Бандери до Івана Мазепи. Всього відзняли сто шістдесят випусків. Потім вона заснувала авторський проєкт «Ген українців». Окрім того, на її рахунку два ютуб-канали з трьома проєктами проти англізм, політогляд та курси з культури української мови. дев'ятнадцятого липня на її сторінці був анонс наступного епізоду «Гену українців» і, на жаль, останнього. Через три години у Львові Ірині Фаріон у скроню поцілив молодик. У критичному стані її доправили до лікарні, де зробили екстрену операцію. Але отримані травми були несумісними з життям. У соцмережах відреагували одразу. Серед публічних людей переважно писали, що це постріл в Україну, українську культуру, мову та ідею. Президент Зеленський наголосив, що залучені всі необхідні сили Національної поліції України та ес бе у для пошуку злочинця. На момент запису цього відео актуальна інформація, що вісімнадцятирічного підозрюваного затримано у Дніпрі. На мою думку, треба визнати, що резонанс навколо Ірини Фаріон був доволі часто. Завжди була критика щодо форми її висловлювань, засудження якихось персональних якостей. Але це особистісна історія, яка на рівні людському комусь імпонує, а комусь ні. Але якщо говорити раціонально та ставити на перше місце саме ідеї, то вони якраз дуже проукраїнські та патріотичні. Особливо на фоні зрадників це було дуже яскраво помітно. За радикальність позбавили життя. Це неприпустимо.
Про що говорять головнокомандувачі? двадцять четвертого липня чинний головнокомандувач зе ес у генерал-полковник Олександр Сирський дав інтерв'ю виданню The Guardian. Це стало його першим інтерв'ю західній пресі на посаді головнокомандувача. Олександр Сирський у лютому двадцять другому році на посаді начальника сухопутних військ керував обороною Києва, за що отримав звання Героя України, а півроку тому Зеленський підвищив його до головнокомандувача зе ес у. The Guardian пише, що критики звинувачують Сирського в радянському військовому мисленні. Прихильники ж описують його навпаки як дисциплінованого та талановитого командира, який, на відміну від свого попередника, часто буває на передовій. В інтерв'ю The Guardian Сирський зазначає, що ситуація на полі бою надзвичайно важка. Він пояснює це нерівними силами між ер еф та Україною. Звісно, ми і самі від самого початку розуміли, що сили будуть нерівні. Але Сирський констатує, що російській армії вдається збільшувати чисельність військ та засобів ураження.
За підрахунками головнокомандувача Зе Ес У, початкові сто тисяч армії Р Ф на початку вторгнення зросли до п'ятсот двадцяти тисяч солдатів. Кількість танків подвоїлась, а артилерії потроїлась. Сирський каже, що співвідношення з українськими силами в плані техніки зараз один до двох чи до трьох на користь Р Ф. При цьому Сирський наголошує, що всі успіхи російської армії на полі бою – це тактичні локальні досягнення, а не оперативний прорив, такий як захоплення великого міста. Однак, за його словами, локальні просування все ж таки важко ігнорувати. Стратегія Р Ф тут полягає в скиданні важких авіабомб, щоб розчистити шлях для сухопутного наступу.
Неабияку увагу Сирський приділяє дронам. Він наголошує, що сьогодні вони є настільки ж важливими, як і артилерія. До речі, свого часу артилерія в корені змінила те, як взагалі ведуться бої. Схоже, що зараз ми стоїмо на зламі епох, де дуже скоро дрони займуть своє місце в стратегії бойових дій.
Також Сирський знову актуалізує стратегію кордонів дев'яносто першого року, тобто визначає українську перемогу як повернення до кордонів, що були міжнародно визнані, і відновлення повної територіальної цілісності України. Головним завданням для Сирського зараз, як він зазначив, є пошук свіжих сил для армії. За його словами, зараз військові виснажені, а патріотичний запал, який спонукав багатьох навесні двадцять другого року піти в волонтери, згас. Сирський зазначив, що без мобілізації не зможе створити нові резерви і бригади, які потрібні, оскільки Росія примножує власні сухопутні війська. Цитую: «Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок», сказав він. Цього ж дня, але вже в Лондоні на конференції Королівського інституту об'єднаних служб, екс-головнокомандувач та генерал у відставці, а нині посол України в Великобританії Валерій Залужний теж виступив на широку аудиторію. До речі, це його перший публічний виступ як дипломата. У своїй промові Залужний наголосив, що Заходу необхідно об'єднати український досвід і можливості з ресурсами Заходу для того, аби в майбутньому протистояти тиранам. Посол України в Британії вважає, що тирани будуть і надалі розпалювати конфлікти, адже їм вони потрібні для отримання влади. Також Залужний вважає, що наразі світ стоїть на порозі Третьої світової, а російсько-українське протистояння – то лише прелюдія для цього. Ба більше, нові конфлікти будуть зовсім іншими, з новими технологіями і підходами. Відтак, для британської аудиторії він наголосив, що необхідно готуватись. Причому найважливіша складова цієї готовності – це готовність суспільства, що ґрунтується на чесній прозорій комунікації між урядом і людьми. Цитую: «Суспільство має погодитись тимчасово відмовитись цілої низки свобод заради виживання. Сучасні конфлікти, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише армії, але й суспільства загалом», наголошує Валерій Залужний. Проте з цим можна не погодитись. Можна пригадати відому цитату Томаса Джеферсона: «Той, хто віддає свою свободу за безпеку, не отримує ні того, ні іншого». На мою думку, інтерв'ю Сирського було набагато інформативнішим за виступ Залужного. Хоча б тому, що Сирський реактуалізував тези, як, наприклад, про кордони дев'яносто першого року, які останнім часом все рідше проговорюються публічно. Водночас виступ Залужного радше був формальним, і від нього і не варто було очікувати якоїсь сенсації, адже він зараз просто посол.
Водночас тому, що екс і новий головнокомандувач з'явились в новинах в один день, простежується деякий символізм. За ці півроку все змінилось остаточно. Садиба Зеленських. дев'ятнадцятого липня в Києві знесли історичну двоповерхову садибу Зеленських, що була збудована ще у дев'ятнадцятому столітті. Ця подія викликала шквал обурення серед містян та активістів, і весь негатив, звісно, вилився на чинного мера міста. Під ка ем де а зібралися активісти з, певно, найжорсткішими лозунгами і написами, які тільки бачив Київ за всі роки незалежності. Бачите, в чому справа? Садиба Зеленських вже далеко не перша культурна пам'ятка, яка знищується заради будівництва чергового житлового комплексу. І, звісно, мер має вплив на такі речі. Отож, чому садиба Зеленських стала тією самою іскрою, що запалила такий жорсткий соціальний резонанс? Чим вона така унікальна? Та чому не була захищена законом? Садибу Зеленських збудував наприкінці дев'ятнадцятого століття купець та професор Василь Малінін. Будівля була зведена з дерева та обкладена цеглою. Професор Малінін володів садибою щонайменше двадцять років, а між тисяча дев'ятсот одинадцятим та п'ятнадцятим роками в будівлі проживала сім'я міщанина Євмена Зеленського, через що садиба і отримала таку назву. Попри аудіальний збіг, до чинного президента він не мав стосунку, хоча, можливо, хтось думав інакше. Наприкінці вісімдесятих років над першим поверхом надбудували мезонін, тобто напівповерх. Вже в сучасності навколо садиби відбувалися чисельні скандали. Все розпочалось у сімнадцятому році, коли компанія «Сервіт» звела поруч з садибою одинадцятиповерховий Ж К, названий на честь російського письменника Тургенєва. Для того, щоб забезпечити собі проїзд на будмайданчик, тоді компанія знесла ліве крило садиби. Але це обурило активістів, які тоді стали на захист будівлі, тож зруйнувати її повністю у забудовника не вийшло, принаймні тоді. У двадцять першому році спроби продовжилися, адже садиба так і не отримала офіційного охоронного статусу. Зараз же, дев'ятнадцятого липня, її знесли остаточно. Виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв казав, що за даними історико-архітектурного опорного плану міста Києва, будинок розташований в історичному ареалі міста і визнаний значною історичною будівлею під назвою «Садибний житловий будинок» другої половини дев'ятнадцятого століття. Такий статус повинен був би захистити будинок від зносу, але, вочевидь, в компанії «Сервіт» подумали інакше. Після того, як садибу Зеленських знесли, під ка ем де а зібрався натовп активістів з плакатами. На них вони написали, певно, всі найнеприємніші слова про мера та про його роботу. Тим часом сам мер довгий час зберігав мовчанку, але двадцять першого липня він написав у своїх соцмережах, що все це цинічна провокація. Знос будівлі він засуджує та додає, що місто буде судитись з компанією. Також саме Кличко був тим, хто вимагав, щоб забудовник відбудував все як було. Але водночас відповідальність мер перекладає і на парламент, який не дає київській міській владі якісь важелі впливу, і на уряд, який не передає у власність громади будівлю, яка нібито належить Міністерству оборони і Міністерству культури, яке нібито не реагує на звернення міської влади Києва.
Водночас очільник Міністерства культури Ростислав Карандєєв відреагував на цей коментар мера і наголосив, що будинок не внесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток тільки за однієї причини. ка ем де а за весь час не спромігся підготувати та подати необхідну для внесення будівлі до переліку об'єктів культурної спадщини облікову документацію. Також він додає, що якраз напередодні до Мінкульту з листом звернулася громадська організація «Спадщина Києва» щодо надання охоронного статусу будівлі. І от якраз в цей же день будівлю знесли. Карандєєв тепер гадає, чи то такий збіг обставин, чи хтось повідомив компанію про те, що відбувається. Хай там як, але тепер за справу взялися правоохоронні органи. За процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури міста Києва за фактом руйнування будівлі розпочато кримінальне провадження. Також розслідується проведення будівельних робіт всупереч накладеній забороні, яке кваліфіковане як самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці. двадцять другого липня у міській раді відбулося позачергове засідання консультативної ради з питань охорони культурної спадщини, на якій представник власника будівлі повідомив про його готовність відновити будівлю і повернути її до стану, в якому вона перебувала до пошкодження. Але це відбулося після того, як правоохоронці заарештували всю техніку забудовника, адже місто, за словами Кличка, територію садиби під будівництво не передавало, а отже навіть проїзд техніки там був незаконний. Також після цього на позачерговому засіданні парламентської тимчасово слідчої комісії щодо незаконного знесення садиби Зеленських учасники дійшли висновку, що у складі консультативної ради з охорони культурної спадщини при ка ем де а є представники, які відстоюють інтереси забудовників. Тож за результатами засідання комісія постановила розпустити нинішній склад консультативної ради з охорони культурної спадщини при ка ем де а. Звісно, на мою думку, проблема знищення історії в Києві достатньо серйозна. Під забудову часто потрапляють такі будівлі, які мали б стати історичним обличчям міста. А більшість культурних пам'яток, які все ще стоять, просто розвалюються від часу та відсутності реставрації. Їх соромливо накривають брезентом і удають, що їх не існує. Те, що садибу Зеленських обіцяють відбудувати, звісно, чудово. Однак навряд чи це поверне нам будівлю дев'ятнадцятого століття. Це радше буде якась імітація з новими матеріалами і новими технологіями. Водночас важливо зауважити, що це все точно ще не кінець історії. Якщо суспільство втратить до цього інтерес, то ми реально найближчим часом можемо побачити на цьому місці новий Ж К. У столиці наразі налічується три тисячі сімсот тридцять один об'єкт культурної спадщини. І щоб їх захистити, нам треба вчасно звертати на них увагу. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях.
Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.